Друзі, всім привіт-привіт! З вами на зв'язочку INSCIENCE, і я вітаю вас на третьому сезоні нашого лекторію Science for Kids. Мене звати Олена, і я буду модерувати всі наші вебінари. А сьогодні нашим спікером буде Євген Синиця, і говоритимемо ми про те, чи були трипільці та скіфи давніми українцями. Та перед тим, як розпочати безпосередньо нашу лекційну частину, я хочу трішки розповісти вам про структуру нашого вебінару. Тож, цей вебінар складатиметься з трьох частин. Перша частина – це безпосередньо лекція від Євгена. Друга частина – це гра в Kahoot. Якщо раптом хтось із вас в Kahoot раніше не грав, то ми продублюємо в наш чатик посилання на інструкцію, і, звісно, я сьогодні всім нагадаю, як долучитися до цієї гри. І після цього ми перейдемо до моєї найулюбленішої частини – це ваших питань і відповідей нашого спікера. Ті, хто будуть з нами на Ютубі, для вас в записі доступна тільки перша частина, тобто безпосередньо лекційний матеріал. Ви можете писати свої питання та враження в коментарях до цього відео. І перед тим, як я передам слово Євгену, я от якраз хочу запитати вашу думку. Як ви думаєте, чи були або чи можна скіфів і трипільців називати давніми українцями? Пишіть свої варіанти в чатик. Зараз подивимося, що ви про це все думаєте, а потім подивимося, чи змінилася ваша думка <laughs> під кінець нашого вебінару. Тож, я бачу багато різних варіантів, багато відповідей так, переважає так, я бачу поки що. Ну що ж, ви продовжуйте писати свої варіанти в чатик, а ми будемо рухатися далі. Тож, Євген Синиця, науковець, археолог, ви могли вже бути знайомими з ним з нашого попереднього вебінару, який був не попереднього, а вебінару в минулому сезоні. А, от. Тож, Євгене, тобі слово, можливо, ти трішечки більше про себе розкажеш, і будемо розпочинати.
Привіт, привіт всім. Е, ну, я не знаю, чи треба розповідати про себе більше, тому що, в принципі, Олена вже все сказала, що я археолог, я е, не просто археолог, а я викладаю в університеті імені Шевченка, учу, вчу студентів, ну і, в принципі, займаюся проблематикою достатньо близькою до того, про що ми сьогодні будемо говорити, тільки не про настільки давні часи, як скіфські і або там часи існування трипільської культури, а ближче до нас і більш дотичні до, власне кажучи, походження українців, етногенезу українців, таке складне таке слово наукове, да, що от, народження народів, якщо можна так сказати, це називається етногенез.
Сьогодні ми з вами будемо, власне кажучи, говорити про цей самий етногенез, етногенез українців е, меншою мірою, більшою мірою ми будемо говорити про те, що було до початку цього процесу, і чи можна вважати дуже давні народи предками українців, чи є для цього підстави. Ну, у нас два конкретних приклади з вами буде. Це е, носії трипільської культури, люди, які нам цю культуру залишили, і скіфи, власне кажучи. Але почнемо ми з того, що, що треба знати, да, для того, щоб міркувати, чи були певні якісь то давні люди предками українців, чи не були. Е, я почну з того, що, в принципі, українці почали самі себе називати українцями, і так здебільшого їх почали називати сусіди порівняно недавно, лише двісті років тому. До цього, в принципі, були всякі різні інші назви. От. Але здебільшого ці люди, котрі двісті років тому вибрали для себе, що ми будемо українцями, що нам так зручніше, от, називатися мається на увазі, вони то до цього все одно були, вони мали якихось своїх предків і так далі. І от ці предки себе найчастіше називали русини. Я думаю, ви це слово чули, його і зараз іноді вживають, але його вживають лише до частини, як правило, українців, які живуть в західній частині на, на нашої країни сучасної. Але раніше це слово було, означало, в принципі, всіх людей, які розмовляли мовою, ну, теперішньою українською, чи дуже схожою на неї, які мали певні звичаї, певні вірування і жили на певній території. Ну, якщо так брати сучасну Україну, то це північні, насамперед, області України на всій протяжності з сходу на захід. От. Так от, це слово «русина», воно доволі промовисте, що ці люди, ця спільнота, вона себе виводила з часів, коли на згаданих територіях в північній частині сучасної України існувала така країна середньовічна, яка називалась Русь або Руська земля. Ну, Руська земля – це трошки поменше, тобто це Київщина, Чернігівщина, Житомирщина сучасні. А от е, Русь, да, малося на увазі, що це більш широкі землі, це і Волинь, і Прикарпаття, Галичина, і Поділля, тобто всюди, де жили люди, які займалися землеробством, які вирощували е, пшеницю, хай буде пшениця, да, ну, тобто якісь то е, культурні рослини, розмовляли, знову ж таки, певною мовою руською, і е, мали там свою віру, звичаї і таке інше. От всюди це була Русь, о, власне кажучи.
А що ж раніше, да? От, звідки ж взялися? Вони ж теж не, не з космосу прилетіли, ці е, русини. О, і явно, що в них був, теж були якісь то предки. І от тут, от, на превеликий жаль, далі, ніж на тисячу років, ми впевнено в минуле зазирнути не можемо. Чому? Тому що для того, щоб знати, що люди так себе називають і розмовляють певною мовою, ці люди мають в кращому, ну, кращий варіант, що вони самі вміють писати і вони про себе пишуть, ну, як вони себе називають, от, ким вони себе вважають і так далі. Ну, бувають гірші варіанти, коли е, певний час люди писати не вміють, але в них є писемні сусіди, котрі е, пишуть про них і називають їх певним чином, і описують. О, це називається палеоетнографія, таким розумним словом, тобто наука про давні народи з давніх джерел, та, з джерел, котрі, котрим кілька тисяч років. І от що стосується м, пращурів, скажімо так, оцих от русинів, у нас, на превеликий жаль, таких джерел немає. Верніше, їх дуже обмежена кількість, ну і отут от вступає в дію вже мій фах, тобто археологи будують ті чи інші гіпотези, припущення, що а хто б міг бути, е, значить, е, пращуром українців? Ну і варіанти бувають різні, тобто в чаті ви вже написали, да, що от ви, ну не всім, але, як Лена сказала, що більшість з вас абсолютно переконані, що трипільці і скіфи є предками українців. Ну і от давайте візьмемо як приклад трипільців. От, ну, це не люди, це не трипільці, само собою, це речі, які вони робили. Тобто от такий красивий, красивий посуд керамічний, розписний, іграшки всякі різні, ну і купу цілих різних інших предметів. Значить, як не дивно, ми про цих людей ще трошки більше ста років тому нічого геть не знали. Тобто ми навіть не знали, що вони жили на території України. Свого часу не лише України, але здебільшого на території України. І, власне кажучи, чому ми не знали? Тому що ці люди жили дуже-дуже давно, там сім-п'ять тисяч років тому. Потім існування цієї культури припинилося, значить, люди перебудували е, своє життя, можливо, в них змінилася навіть мова, тобто ми цього не знаємо, знову ж таки, у нас немає інформації е, про це. І, власне кажучи, вони перейшли в стан такий, те, що називається археологічна культура, да? Тобто це рештки оцих от речей, якими, які ці люди виготовляли і якими користувалися, жителі їх і так далі, які просто залишилися в землі. І поступово над ними наростали інші шари, більш пізні, і, власне кажучи, вже дав, в давнину про них просто забули. І лише наприкінці позаминулого століття Вікентій В'ячеславович Хвойка, такий київський археолог, почав свої дослідження в районі е, села Трипілля, це на Київщині сучасній, і, власне кажучи, відкрив перші пам'ятки цієї культури, ну, принаймні в Україні е, чи там в центральній Україні, тому що такі самі пам'ятки трошечки раніше відкрили і в інших е, регіонах, які на той момент були в інших країнах. Не входили ці землі в Україну в її сучасних, значить, рамках, сучасних кордонах. І він назвав, власне кажучи, ці, цю культуру за назвою цього села сучасного. Ну, а воно доволі давнє, але воно залишається по сей день. Село Трипілля, можна туди з'їздити, там є два музеї, які присвячені трипільській культурі, таке інше, тобто ціла купа цікавого. Якщо хтось мешкає в Києві, то там на вихідні якось підбити батьків, значить, з'їздити в це село і сходити, там дуже красиво, краєвиди красиві і ціка-, дійсно цікаві музеї. Так от, власне кажучи, це слово саме трипільці, які ми, яке ми зараз вживаємо, називаючи людей, котрі от виготовляли такі предмети. Воно сучасне, ми не знаємо, як ці люди себе називали. Ба більше, ми ніколи цього не дізнаємося. Чому? Пам'ятаєте, я казав про палеоетнографію, що навіть якщо люди самі писати не вміють, а трипільці писати не вміли, може бути хтось, хто про них пише. Але вони жили настільки давно, що от коли вже занепадала ця культура, тобто останні там століття, останні роки ці люди, значить, жили, е, доживали на білому світі, е, тільки но з'явилися перші вогнища письма на Близькому Сході. Це, ну, ну, я думаю, що ви чули про Шумер. Це на сучас, на, ну, там, де зараз сучасний Ірак, або Єгипет. Єгипет і зараз Єгипет. Да? О, та, на, назва країни незмінна вже в понад п'ять тисяч років. І от ці люди та писати вміли, але вони не були знайомі з настільки далекими територіями, як Україна. Вони не знали, хто там хто живе на цих землях, вони ніколи не зустрічали людей, які жили на цих землях. І от вони нам не залишили ніяких відомостей. Тобто ми не знаємо ані якою мовою трипільці розмовляли, ані як вони себе називали, ані як вони себе, ким вони себе вважали. Ну і, власне кажучи, ще один момент. Дивіться, якщо ми кажемо, що Е, ні, ви, ви будете мені заперечувати, казати, ні, дядько, ти нас обманюєш, значить, трипільці – це справжні українці. Дивіться, коли ми кажемо про трипільську культуру, це от така от е, рожева пляма, да, на карті. Ви бачите, карту, я сподіваюся, ви розумієте, да, що ось у нас Чорне море і Азовське, ось у нас кордони сучасної України, отут от десь у нас є Київ, столиця наша, і поруч село Трипілля, от, за назвою якого названа ця культура. Але дивіться, крім рожевої плями, є ще ціла купа інших всяких різних позначок на цій карті, яка позначає пам'ятки, які залишили інші люди. Тобто одночасно з трипільцями сім-п'ять тисяч років тому в межах сучасної України жили і інші люди. То, можливо, хтось з цих народів був пращуром українців, але ми про це просто не знаємо. І, повторюся, навряд чи колись то дізнаємося. Ну і зверну увагу ще на таку штуку, що е, трипілля – це не суто для України притаманні пам'ятки, що вони є і в Молдові сучасній, і в Румунії. І найголовніше, що е, перші люди, які от е, ліпили такі горщики, будували такі будинки і таке інше, вони з'явилися саме на території Румунії і Молдови, а потім потихеньку протягом століть, значить, дочимчикували аж до Дніпра. А пізнавали ми їх інакше, да? Ми їх відкрили спочатку на Дніпрі, от, а потім раптом з'ясувалося, що такі самі люди жили і на значно більшій території. Тобто прив'язка от до цієї назви Трипілля і до назви Трипільці, вона доволі-доволі умовна. Повторюся, ми просто не знаємо, о, ким вони себе вважали, як вони себе називали, якою мовою вони розмовляли. Але перескочимо кілька тисячоліть, да, зникли у нас трипільці, але сталася, значить, така штука, що нарешті про е, наші терени, насамперед про степ е, причорноморський, почали писати інші люди. Бо мешканці цих територій ще так і не вміли писати, але на північний берег Чорного моря припливли давні греки, заснували там свої міста, от, і почали знайомитися з сусідами. І от найраніші народи, назви яких ми знаємо, які мешкали на території України, це ті, про кого нам написали, власне кажучи, давні греки, елліни. Вони нам написали про кімерійців і скіфів. Скіфи у нас були в заставочці, значить, от вони у нас з'явилися. Що ж вони нам понаписували про них?
Ну, вони понаписували, що це величний народ, ну, що це славетні воїни, вершники, ви бачите зображення, значить, отак от. Е- скіфові бачили самих себе і просили еллінів себе таким чином зображувати. Значить, що вони кочують, що вони не орять землю, що вони е, володіють лише худобою і разом з цією худобою кочують. А крім того, там з багатьох джерел зрозуміло, що скіфи розмовляли мовою, яка е, належить до так званих іранських мов. Ну, ви знаєте, що є сучасна країна Іран, і, на превеликий жаль, я боюся, ви про неї чули в поганому контексті, да, що це країна, яка поставляє зараз дрони, які атакують Україну. Але це дуже давня е, країна. От, і от мова, якою розмовляли скіфи дві з половиною тисячі років тому, вона дуже-дуже схожа на мову, власне кажучи, сучасних іранців, на, на фарсі називається їх мова, перська. Значить, і, власне кажучи, ця мова дуже сильно відрізняється від мови, якою розмовляємо ми. Ми розмовляємо українською, це слов'янська мова. Вона дуже-дуже віддалено споріднена з мовами іранськими і, ймовірно, зі скіфськими. Ба більше, ми припускаємо, що в наших, в нашій мові є скіфські слова навіть. Ну, зокрема, слово «собака». От воно скіфське, скоріш за все, е, як, як не дивно. Або ну, всі великі ріки, які є в Україні, ну, не всі, але переважна більшість. Дністер, Дніпро, Сіверський Дінець. В назві там е, теж е, іранський термін, е, який означає велику воду. Тобто це ще з тих часів ці назви залишилися, ми ними користуємося. Е, але у нас же ж то питання про те, можна вважати цих дядьків красивих, да, і войовничих предками українців. Дивіться, вони ведуть геть інший спосіб життя. Да, вони кочівники. Ну, не такі, як українці. Українці орачі. Ми ну, наші предки, та й ми зараз, да, ми вирощуємо насамперед збіжжя всяке різне. І, власне кажучи, знову ж таки про збіжжя ви зараз постійно чуєте в новинах, да, що Україна постачальник збіжжя. От. І дуже погано, що у нас зараз е, не такі суттєві, значить, можливості для цього постачання. Е, ми розмовляємо іншою мовою, дуже-дуже віддалено спорідненою з мовою скіфів, от, і, але вона інша.
І, ймовірно, все ж таки зв'язок не настільки прямий між сучасними українцями і колишніми скіфами. Ну, це так дуже спрощено, тому що там є моменти, які пов'язані з Скіфією, тому що елліни знали про те, що за скіфами оціми кочовими північніше живуть якісь то люди, які такі орять землю. А? І цілком можливо, що в тому середовищі дві з половиною тисячі років тому вже е, були, існували якісь то предки українців. Але впевненості у нас, на превеликий жаль, в цьому немає. У нас немає, значить, абсолютно таких наукових аргументів для подібних тверджень. Те, що трипільці і скіфи для нас не прямі родичі, да, не прямі пращури, це не привід, як на мене, розстраюватися. Чому? Тому що є ще один аспектик, про який ми з вами обов'язково маємо сьогодні згадати. Це оті от самі археологічні пам'ятки, які вони по собі залишили. Ну, припустимо, скіфи будували курган. Це така на піраміду схожа споруда земляна, от, в якій ховали там, ну, різних людей, але насамперед з скіфами асоціюються, безумовно, царські поховання, да, оці от предмети, які ми з вами розглядали. Та ж сама знаменита пектораль, да, це сама знаменита знахідка в українській археології, відома на весь світ, це скіфська прикраса царська, ба більше, от ви бачите цей логотип, от, Інститут археології Академії наук України використовує пектораль як елемент, от, щоб себе позначити. Так от, е, оці от пам'ятки, які лишили по собі всі, всі мешканці України, всі, хто коли-небудь тут мешкав, не обов'язково вони були предками українців. Ці пам'ятки сформували те, що називається, знову ж таки, складним таким розумним словом, історичний ландшафт. Тобто ми звикли, що такі речі мають нас оточувати. І от те, що ви бачите, це малюнок Тараса Григоровича Шевченка, де, значить, є валка чумацька і є кургани. Тобто от чумаки, значить, поміж цих курганів давніх-давніх рухаються. Що цікаво, в часи Тараса Григоровича ще не дуже розуміли, значить, хто побудував ці кургани. І була така, були такі перекази, що е, ці кургани в степу насипали козаки. Ну, тобто люди, знову ж таки, в дев'ятнадцятому столітті не дуже знали, хто такі скіфи, взагалі ще не знали, хто такі трипільці, але розуміли, що от такі штуки будували якісь давні славетні предки. Такими давніми славетними предками для українців були козаки. Так? Ну, для русинів, для е, українців були козаки, і вони пов'язували ці споруди з ним. Потім, коли їх почали розкопувати археологи, з'ясувалося, що це було набагато раніше.
Ну і, власне кажучи, завершуючи лекційну частину, я зайвий раз наголошу, що ми не можемо всі народи, коли, котрі якісь то мешкали на території України, їх дуже, дуже багато і дуже різних, і далеко не всі вони дотичні до нас, як наші предки. От. Але їхня культура, безумовно, впливала. Їхні археологічні пам'ятки, не лише археологічні, художні якісь твори, таке інше, впливали на те, якими стали українці зараз. І це наше надбання, з яким ми маємо усвідомлювати зв'язок, да, і ми, яке ми маємо плекати і, власне кажучи, не відкидати тих, культуру тих і пам'ятки тих, хто не є нашими безпосередніми предками, хто не, з ким ми не відчуваємо такого зв'язку безпосередньо, як от з русинами, да, і русинами ще там часів Київської Русі. От. Тобто ми маємо розуміти, що це наше надбання, і нам його треба зберігати, популяризувати, знайомити світ з цим надбанням і таке інше. Ну, і на цьому я вже закінчив лекційну частину. Е, є, значить, до вас пропозиція. Я думаю, що ви навіть читаєте швидше, ніж я кажу. Да? Були, були вже запитання про домашнє завдання. Значить, і пропозиція така, що якщо той, хто вже не перший сезон, має пам'ятати про те, що ви вигадували різних тваринок і істот, да, які е, були вашими такими аватарами в е, іграх, в домашніх е, завданнях і таке інше. Отже, дівчата пропонують вам обрати собі або залишити, або обра-, навіть нового можна вигадати, і, власне кажучи, познайомити з цим вашим персонажем організаторів вебінарів, тобто в будь-якому форматі, бачите, да, що можна розповісти чи написати історію, зняти відео, намалювати, зробити мультики, таке інше. І завдання від мене, власне кажучи, от, яке пропонується, подумайте, да, що у вас оцей аватар, ваш персонаж відправився на археологічні розкопки, долучився до археологічних розкопок. От, і подумайте, що б він міг там знайти. От, і пофантазуйте на цю тему, власне кажучи, що б це могло бути, тобто, яка б це могла бути знахідка. Не обов'язково це має бути щось таке, типу того, що я вам показував, да? Золоте, дороге, красиве, високохудожнє. У скіфів є маса більш цікавих речей, насправді, от, хоча і не таких, значить, коштовних.
Ну і телеграм-канал для зворотнього зв'язку. Да? Тобто, от те, що ви нафантазуєте, діліться цим на телеграм-каналі, посиланнячко ось тут є. Ну, і ваші домашні завдання, от, і взагалі вся ваша активність, вона оцінюється, ну, як оцінюється, не оцінки ставляться, да? А ті, хто буде найбільш активним, буде сумлінним, буде брати участь у всіх веб-семінарах, наприкінці сезону отримають призи. Про призи ви теж знаєте, да? О, ті, хто не перший сезон. Ну і на цьому я буду дякувати вам за увагу, але ще не прощаюся. Зараз зробимо перерву, Олена пограє з вами в Kahoot, а потім ми з вами будемо грати в відповіді і питання. Тобто ви будете ставити питання, а я буду пробувати на них відповідати, наскільки зможу. Дякую величезно.
Дякую, Євгене. Друзі, хочу вам анонсувати наші наступні вебінари. дев'ятого лютого на вас буде чекати вебінар Марії Павловської «Цікава тваринка восьминоги», або, як ми його коротко називаємо, «Випускайте кракена». А чотирнадцятого лютого на вас буде чекати ще один вебінар від Євгена «Як визначають вік археологічних знахідок». Особисто це навіть мені дуже цікаво, бо звідки ми знаємо, що, наприклад, от, от цій там тарілці чи глечику, який знайшли, що йому от саме чотири тисячі років, до прикладу. Можливо, ви знаєте, то можете ділитися з нами в чатику. А ми з вами про це дізнаємося на наступному вебінарі у вівторок. Тож, на цьому наша перша лекційна частина завершується. Дякую всім, що були з нами. Ті, хто дивляться нас на Ютубі в записі, до нових зустрічей. Можете в коментарях писати ваші враження від веб-, від вебінару, а ми будемо переходити до Кахуту.